Олег, я бачу, в неділю вам нема чого робити, ніж коментувати мої відео. Дуже вам за це дякую. Піднімайте мені охвати, бо для мене це робота. Так ось дивіться, пам'ятаєте ви МММ, а ви перший секс свій пам'ятаєте? Він у вас дуже вдалий був. Пощастило вам стосункам з першою вашою дівчиною? Не знаю, якщо пощастило, то я за вас дуже тішуся. Але є такі чоловіки, у яких перший секс невдалий, перші стосунки невдалі. Розумієте, хтось купив нерухомість, а вона в Донецьку згоріла, тому що війна почалася. Але все одно люди наступають на ці самі граблі і все одно займаються сексом. І потім в них виходить щось, розумієте? І жінка на відношення теж інше, і квартири вони потім купують в інших містах. Ще раз повторю, то, що ви пам'ятаєте, це ваш досвід. Досвід не має, може бути негативний чи позитивний. Це ваш навчальний досвід. Слава Богу, що ви навчилися на чужих граблях, на чужому МММ, а не на своєму. Але все змінюється, розумієте? Пам'ятаєте ситуацію, коли у нас не було карток, якщо ви пам'ятаєте, бо я пам'ятаю, бо я старша. І коли нам дали якісь непонятні карточки пластикові і замість грошей, і люди в чергах стояли за банкомату зняти гроші, тому що вони не розуміли, що таке пластикова карточка, з чим його їдять. Ви зараз уявляєте своє життя без пластикової карточки? Ви навіть у вас і карточки немає, у вас всі гроші в телефоні лежать. Все змінюється. І ви змінюєтесь. Не може постояти на одному місці.